Тобі. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Преподобний отче наш Амфілохію, моли Бога за нас.
Преподобний отче наш Амфілохію, моли Бога за нас.
Благослови, Владико.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос
воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці щиро нині звернімося ми, грішні й смиренні припадім, у покаянні з глибини душі взиваючи: Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши, погинемо від безлічі провин, не відпусти рабів Твоїх ні з чим, Тебе бо за єдину надію нашу маємо. До Богородиці щиро нині звернімося ми, грішні й смиренні припадім, у покаянні з глибини душі взиваючи: Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши, погинемо від безлічі провин, не відпусти рабів Твоїх ні з чим, Тебе бо за єдину надію нашу маємо. Не замовкнемо ніколи, Богородице, Про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не престояла молячись, хто нас врятував би від всіх скорбі, хто ж охоронив би нас донині війни? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо ради спасаєш завжди від усякої біди.
Ти, що почала вищі привітання, радуйся і породила Творця Твого, Діво, спасай тих, що величають Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас. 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 Пресвятая Матерь Божия, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святі ангели, моліть Бога за нас. Предтече Спасе Іоанне, Моли Бога за нас. Святі славні апостоли, мученики і всі святі, моліть Бога за нас. Святі безсрібники, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надію маючи, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволялися. Ти бо єси спасіння роду християнського.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині настав час, що всіх освячує, і праведний на нас чекає суддя. Тож навернися, душе, до покаяння, як блудниця зі сльозами взиваючи: Господи, помилуй мене. Нині водами з роси Ти, Христе, джерело зцілень у всечесному храмі Діви, окроплення Твого благословення Ти відганяєш недуги немічних, лікарю душ і тіл наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Дівою породила Ти безмужно, і Дівою залишилася мати не невіста, Богородице Маріє, Христа Бога нашого благай, щоб спастися нам. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице Діво, діла рук наших направ і прощення провин наших виблагай, коли співаємо Ангельську пісню. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість.
Прокимен, голос третій. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь захисник життя мого, кого устрашуся?
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь просвічення моє і Спаситель мій,
кого убоюся?
Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто освячує і хто освячує святі від єдиного, тому він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Оповіщу ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви оспіваю Тебе». І ще: «Я буду надіятись на Нього». І ще: «Ось я і діти, яких дав мені Бог». А оскільки діти причепні плоті і крові, то й він також прийняв те саме, щоб смерти позбавити силою того, хто має державу смерти, тобто диявола.
І визволити тих, що страхом смерті все життя трималися в рабстві. Бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове. Тому він повинен був у всьому уподібнитись браттям, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народу. Бо оскільки сам він перетерпів, бувши спокушуваним, то може і спокушуваним допомогти. І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус до Єрусалиму. В Єрусалимі біля Овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали порушення води, бо ангел Господній щороку сходив в купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу не мав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господу помолимо. Господи, помилуй. Наших Господу помолимо. Господи, помилуй. Божої церкви, за з'єднання всіх Господу помолимо. Господи, помилуй. Молиться страхом Божим, хай до Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Митрополита Епіфанія, владику нашого, Високопреосвященнейшого митрополита Нестора, владику Високопреосвященнейшого архієпископа Павла, за весь причет людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Нашу, за благовестие народ її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За всяке місто, село і країни, за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За чисті і спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За поневолені, за спасіння їх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Сили дійсно і схоження Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благословення Йорданське, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Предвічній Тройці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Міцності, до розуму і побожності, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію з всіма святими помянувши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові дамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже великоіменитий, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдиний твориш чудеса, яким немає числа. Твій голос на водах великих, Тебе побачили води і злякалися, і захиталися безодні від великого шуму вод. Твої дороги на морі, і стежки на великих водах, і стопи Твої недослідимі. Ти освятив йорданські потоки через хрещення єдинородного Сина Твого, що втілився, і зішестям на нього Пресвятого Духу у вигляді голуба і Твоїм отцівським голосом. Тебе нині смиренно молимо і благаємо, недостойні раби Твої, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю, і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її, і даруй благодать благословення Йорданове, І силою, що всяку скверну очищає, всякий недуг зцілює, бісів і всі підступи і спокуси їх проганяє. І нехай вона буде силою, дією, благодаттю Пресвятого Духа всім, хто з вірою п'є її, споживає і окроплюється нею на прощення гріхів, на відігнання пристрастей і всякого зла, на примноження чеснот, на зцілення хвороб, на освячення і благословення домів і всякого місця, на відігнання губительного і всякого злотворного повітря, і на отримання Твоєї благодаті. Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Єдинородним Твоїм Сином і з Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші склоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Прихили вухо Твоє і вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив, і освятив води, благослови всіх нас, що схиленими головами своїми виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу возносимо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святого монастиря сього, і всякого міста і краю від голодомору, землетрусу, полоні, огня, меча, нападу чужинців, землетрусу.
Водиченьку нашу кропіть. Свяченою водичкою.
Так, в яку сторону?
Проти сонця, як завжди. Православні.
Заведено.
Це отак, напевно.
Давайте навколо. До вас.